Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео я розповім, що таке зразок, як його в'язати та навіщо його в'язати. Багато хто не в'яже зразок, пропускає цей етап в'язання, а потім отримує виріб зовсім не того розміру. Зразок нам допомагає перевірити, чи відповідає щільність в'язання опису, якщо ви в'яжете по опису, або порахувати необхідну кількість петель для вашого виробу. Визначити, чи підходить пряжа та спиці, як, наприклад, показувала вам в минулому відео, посилання залишу в описі, та побачити, як виглядає візерунок у реальному розмірі. Як же правильно в'язати зразочок? Починаємо, звичайно ж, з набору петель. Я зазвичай набираю 30-35 петельок, але ваш зразок повинен бути більше, ніж 10 см в ширину та більше, ніж 10 см в висоту. Тому це буде залежати, скільки петель ви будете набирати, від того, як товсті ваші спиці чи як товста ваша пряжа. В'язання оцього полотна зразочку повинно бути основним візерунком, який буде і в вашому виробі. Щоб краї не скручувались, я завжди починаю декілька рядочків пров'язую хустковим візерунком та по боках додаю по 2-3 петлі також хустковим візерунком. Після того, як ми зв'язали наш зразочок, ми ще не можемо приступити до підрахунку петельок. Для початку ми повинні наш зразочок випрати, бо просто провести вологотермічну обробку. Дехто проходить паром і на тому все. Я вважаю, що краще випрати зразочок. Я це роблю в воді кімнатної температури та додаю зазвичай кондиціонер для волосся. Він гарно розтушовує та розкриває ниточку. Після того, як ми випрали цю ниточку, цей зразочок, ми його повинні розкласти на рушничок, на рівну поверхню, розрівняти, і так він має висохнути. Після того, як наш зразочок вже сухий, вже пройшов вологотермічну обробку, ми можемо приступити до підрахунку петельок в 10 см. Для цього ми будемо використовувати або лінійку, або метр, що у вас є під рукою. Наприклад, якщо лінійкою ми маємо виміряти, скільки петельок в 10 см. Ось беремо наших 10 см та порахуємо, скільки тут петельок.
18. У нас тут в 10 сантиметрах виходить 18 петельок. Ось, наприклад, якщо ми перерахуємо ще метром, 10. Також 18 петельок. Так, ми поміряли, скільки в нас петельок в 10 сантиметрах в ширину. Ще ми повинні поміряти, скільки в нас в висоту рядочків в 10 сантиметрах. Я беру лінійку і також ми ось поміряємо. Можна сказати, що ось у нас 24 рядочки в 10 сантиметрах в висоту. Після того, як ми вже поміряли, скільки в нас петельок та рядочків в 10 сантиметрах, якщо ви в'яжете по опису, то ми маємо зрівняти з нашим описом. По опису ваш зразочок, ваша кількість петельок та кількість рядочків повинні зійтись, для того, щоб ваш виріб був абсолютно таким самим, як в описі, щоб він відповідав тому необхідному вам розміру. Якщо ж не сходиться, наприклад, у вас менше вийшло петелек, ніж потрібно, то потрібно зв'язочок перев'язати меншим розміром спиць, або на пів розміру менші, або на розмір менші спиці потрібно взяти і перев'язати знову зразочок і знову поміряти. Якщо, наприклад, навпаки вийшло більше петельок, то повинні зв'язати більшим розміром спиць новий зразочок, поки не знайдемо необхідну щільність для в'язання того виробу по вашому опису. Якщо ви не в'яжете по опису, а хочете зв'язати власний виріб, я покажу, як правильно порахувати, скільки ж петельок вам потрібно набрати та скільки рядочків потрібно пров'язати. Ось в нас вийшло в 10 сантиметрів 18 петельок та в 10 сантиметрах 24 рядочки. Тобто в одному сантиметрі 1,8 петельок та в одному сантиметрі 2,4 рядочки.
Наприклад, ми з вами хочемо зв'язати шапку. Шапку на окружність голови 56 см та висотою 32 см. Як же нам знати, скільки нам потрібно набрати петельок? Для цього нам потрібно 56 см окружність голови помножити на 1,8 петельок в 1 см. Це в нас буде 108 петельок. Можемо округлити до 100 петельок. Так, є декілька рекомендацій. Якщо ви хочете в'язати шапку резинкою, то бажано від цієї кількості петельок віднімати 10% для того, щоб ваша шапка була щільнішою. Якщо ж ви в'яжете кругловими спицями, то бажано навпаки додати 2-4 петлі до цієї кількості. А якщо ви хочете вільнішу шапочку, то бажано додати 2-3 см ще до цієї кількості петельок. Залежить від того, яку саму шапку ви хочете, яка саме щільність вам потрібна, як ви хочете, щоб вона була щільна чи навпаки вільніша. Так ми знаємо, скільки ми повинні набрати петельок для нашої шапочки. Тепер ми маємо порахувати, скільки ж рядочків нам потрібно пров'язати. Для цього 32 см нам потрібно помножити на 2,4 рядочки. Це виходить 56, 8 рядочків, можемо округлити на 77 рядочків. Тепер ми знаємо, що для нашої шапки потрібно набрати 100 петельок та пров'язати 77 рядочків. Ось так, дякуючи зразочку, ви можете знати, скільки потрібно вам петель та рядочків пров'язаних для вашого виробу. От і все. В цьому відео я вам розповіла, що таке зразочок, для чого він потрібен, так і як нам вирахувати необхідну кількість петель для в'язання власного виробу. В'язання зразочку займає 20-30 хвилин, але рятує вас від помилок в подальшому вашому великому проєкті.
Дякую, що дивитесь. Не забувайте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео.